Вітаю вас, любі діти! Сьогодні будемо навчатися, як з незнайомцями спілкуватися, що можна робити, говорити, щоб на біду себе не наразити. У кожної людини є свої рідні. Це мама і тато, братики і сестрички, дідусі і бабусі. Але ви буваєте на вулиці, їздите у транспорті, гуляєте з друзями. Ви бачите там багато різних людей. Всі ці люди для вас чужі. Ви їх не знаєте, і вони вас не знають. Ці люди вам не знайомі, вони незнайомці. А як поводитися при зустрічі з незнайомцями? Ну, наприклад, заходите ви у під'їзд і чекаєте ліфт. В цей час підходить незнайома людина і зупиняється біля вас. Відкриваються двері ліфта. Людина заходить всередину. Що робити вам? Ви повинні не боятися, не соромитися сказати: "Я поїду іншим разом". Якщо ця людина буде кликати вас, відразу відійдіть до сходів, а краще вибігти з під'їзду. Твердо запам'ятайте, не можна сідати в ліфт з незнайомцями. Така небезпека може чатувати на вас і на вулиці. До вас може підійти незнайомець, запропонувати покататися на машині. Добре запам'ятайте, не можна розмовляти з незнайомцями. Якщо раптом незнайомець вас тягне за собою, кричіть. Не гуляйте на вулиці з настанням темряви. Відмовляйтеся від ласощів та іграшок від чужих людей. Якщо тобі цукерку хтось пропонує, коли мама не бачить, правило існує. Без дозволу рідних не бери нічого із рук когось для тебе чужого.
Не сідайте в машину до незнайомих людей. Якщо на машині незнайомець спинився і ти на самоті із ним опинився, то, друже мій, запам'ятай, в чужі машини не сідай. Не гуляйте на вулиці без дорослих і не відходьте далеко від них. Гуляти в парк пішов, звикай, від рідних далеко не тікай. Та може хтось чужий чекати, щоб діток вкрасти й налякати. Якщо до вас на вулиці підійшов незнайомець і просить у вас допомогти йому, наприклад, знайти котика чи собачку, запам'ятайте, малята, що дорослі повинні звертатися за допомогою до дорослих, а не до дітей. Найкраще взагалі не говорити з незнайомцем або ввічливо сказати: «Вибачте, я вам не зможу допомогти, я вас не знаю», швидко відійти або відбігти. Дітям необхідно знати декілька правил безпеки з незнайомцями. Якщо людина здається вам підозрілою, небезпечною, перейдіть на інший бік вулиці. Якщо раптом хтось тягне вас за собою, виривайтеся, кусайтеся і, головне, кричіть такі слова. Залишіть мене, я вас не знаю, мене крадуть, це чужа людина, він не мій батько. Такі фрази налякають злочинця і звернуть увагу перехожих, які вам допоможуть. Ще треба пам'ятати, що небезпечними можуть бути не тільки чоловіки, але й жінки, бабусі, молоді хлопці та дівчата. А чи знаєте ви, як себе поводити, якщо ви залишилися вдома наодинці і вам подзвонили у двері? Запам'ятайте такі правила. Не можна відкривати двері, якщо дзвонить незнайома людина. На всі прохання незнайомців слід відповідати «ні», а краще зовсім не розмовляти. Якщо незнайомець намагається силоміць відкрити ваші двері, Треба подзвонити в поліцію за номером 102. Чужим дверей не відкривай. Краще у мами запитай. Вона навчить, кому відкрити, а коли не можна це робити. Не розмовляйте з незнайомцями по телефону. Тим більше не говоріть, що батьків немає вдома. Не називайте свою адресу. Обов'язково скажіть батькам, що вам дзвонили незнайомці. А тепер, діти, давайте пригадаємо деякі казки. У цих казках герої не слухали своїх рідних чи друзів, і через це з ними трапилася біда. Казка «Вовк та семеро козенят». Тут маленькі козенята відчинили двері незнайомцю, тобто вовку, який їх з'їв. Казка «Колобок». Колобок пішов гуляти без дозволу і натрапив на хитру лисичку, яка з великою насолодою проковтнула його. Казка «Троє поросят». Поросята відчинили двері незнайомцю і тим самим опинилися в небезпеці. Червона шапочка розмовляла з вовком і показала дім. Казка «Котик і півник». Півник не послухався котика, і його вкрала хитра лисичка. Так буває і в житті. Деколи люди з приємною зовнішністю можуть виявитися злими. Тому ніколи не довіряйте незнайомцям. Вони можуть обдурити та завдати вам шкоди. Любі діти, бережіть себе, завжди дотримуйтеся правил поведінки та не повторюйте долю козенят, поросят та колобка. Давайте жити, як у щасливій казці. До побачення, до зустрічі!